Я вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. І сьогодні ми зустрічаємось з вами в рамках проєкту Олени Буганової "Різдвяні зустрічі три". Зимові ось ці свята для мене завжди були якось єдиним цілим потоком, ну, тому що кілька підряд, і разом з тим кінець року, і це завжди було, ну, більше клопоту, ніж очікування, ну, чогось такого гарного казкового, вже як є. Але й без, без того і без іншого не обходиться, тому покажу вам, ну, якісь свої досягнення. Надумалася я вив'язати кульку жакардом. Ну, я, в принципі, одну вив'язала, ну, ця була це так, для тренування. А ця має особливий жакард. Жакард такий, який не повторюється, буквально треба дивитися кожну петлю. А, кулька всередині може мати будь-який вигляд, мені просто її менше треба буде набивати. Тому я не заморочуюся перетяжками, по-перше, а по-друге, там ще в мене залишок біленької нитки. Так, тепер я вам переверну і покажу, але відразу скажу, що це низ. Ось так вона буде виглядати. Ось тут я, звичайно, затягну. І як ви думаєте, що це буде? Ваші версії? Ну, звичайно, тут ще немає половини, може, в мене занадто блідий і зелений, що трішки вводить вас в оману, але все ж, я думаю, до кінця відео ви побачите її готовою. Швидесенько підключаюсь до вас, щоб показати вам ось це чудо. Воно не настільки досконало вийшло, наскільки б я хотіла. А, ну, урок перший. <clears throat> Те, що мені байдуже на перетяжки, це таке, але якщо вони досить такі довгі, то все одно потрібно робити підхоплення, іначе це, ну, деформує. Але все ж таки я вважаю, що основні риси збереглися континентів, тому я сьогодні подарую. Ну, якщо ще Канада вийшла більш-менш, то я не знаю, щось в мене тут на Євразії тектонічний розкол плит. Ну, але то таке, може так треба.
Ну, я вважаю, що вчителька географії оцінить такий подаруночок. Я старалась. Побачила Світлани з каналу «Проектний зошит» М К на простенький будиночок такий. Думаю, от бездумно зв'яжу, користуючись її М К, але я десь кудись відверталася, прослухала, відв'язала фундамент і відразу на дві сторони розподілила ось ці петлі. Тепер у неї будиночок знизу треба зшивати, а мій уже зшитий. Тут головне не прогавити момент, коли його слід напакувати холофайбером. Будиночок вийшов ось такий чудовий. Я його набила тільки небагато, трішечки отак. І, ну, такий завеликий брелочок або прикраса, або може бути і тим, і тим, залежно від сезону. І за розпаковочки рукодільних подаруночків. Сказала, що хочу робити брелочки, мені треба ось ці шнурочки до них і круглогубці. І ще мені подарували ось такий набір для виготовлення прикрас. Тут різні дрібниці, деякі я уявляю для чого, деякі ще поки що ні. От, і додатковий інструмент, тут дроти, ліска. Сподіваюся, що у мене щось вийде, і це все не куплене даром. Отже, дякую тобі, Ніночко, буду працювати. І це ще не все. Так як я дуже хотіла, то маю ще один схожий набір. Зараз ми його відкриємо. Тут у мене знову йде інструмент. Ідуть ось такі кільця з карабінами для брелків. Дуже цікаві підвісочки. Тут ангелочки, дерева. Тут іде просто ручки з надписом Handmade. От. І великі довгі шнурочки кольорові, гарні, їх можна використовувати на шию. Е, отож, поле для творчості розширилося, зали... ну, залишилось тільки це все зробити. Немолодий дуб скинув свої листочки на зиму. Це так звана пізня або зимова форма дуба звичайного, коли листки можуть зимувати.
Мене тут спіткала деяка невдача, але ну, я ж вам показую все. Це я вирішила зробити ось такі кульки. Ну, намотана нитка просочена клеєм. І я не знаю чому, але, видно, я погано зав'язала, стали здуватися самі кульки. Зрозумівши цю невдачу, я їх закинула на кілька днів. Вийшло ось таке щось страшненьке. Ну, а ця, ця ніби трошки схожа на кульку. Все одно.
Я вітаю вас в новому підключенні. Зв'язала ось такі шкарпеточки. Тут ніяких особливостей в конструкції, нічого такого немає. Ну, бабусина п'ятка отак зроблена в іншу сторону, але на ніжці це не буде мати ніякого значення. Ниточки я ще не заправила, от саме на ниточках я хочу тут і зупинитися. Поєднувала я тут дві. Синенька – це стоковий мохер, не самий пухнастий, не самий натуральний, ну, але не повністю штучний, і то добре. А друга ниточка – це ниточка із вовни ручного прядіння. Ось такий вона має колір природної небіленої вовни. Ниточка з ефектом фламе і подекуди з шишиберками. Ну, шишиберки я намагаюсь висмикувати. Підмот я взяла з основної тієї причини, що ниточка, по-перше, не товста, по-друге, я не, не дуже знаю, як вона себе поведе після прання, але я чомусь думаю, що шкарпеточки стануть більш щільніші. Тобто зараз вони такі, ну, такі собі, можливо, треба більш, але я думаю, що щось із них або мохер трішки видасть більший пушок, або ось ця ниточка трішки набухне. І яку я вже особливість ловила в процесі, що якби я не взяла підмот, то вона безбожно косила б, тому що ну, тут, тут така скрутка, от навіть я в'яжу Magic Loop, тут пушок, тут сама по собі ця ниточка крутиться і воно весь час заплутується. Отже, я піду поперу оцей величенький зразочок, щоб подивитися, як воно, і все одно він кому-небудь знадобиться, я в цьому впевнена. А таких ниточок в мене багатенько, і я думаю, що а, отак я й буду в'язати з цим підмор, підмотом, тобто піде оцей мохер. Ну, ніби воно таке виглядає, як ебе-ебе, бабусине. Ну, не знаю, можливо, пахне домом, мені здається, в цьому Ну, теж є свої, свої плюси, скажімо так.
А чому так небагато? Насамперед це тому, що я ще брала участь в іншому проєкті «Дівчатка, такі дівчатка», четвертий сезон, і, можна сказати, віддала себе йому цілком. А чому кострубате, чому багато невдач в декорі? Ну, тому що поспіхом. А незалежно від того, готуємося ми до Різдва чи не готуємося, готуємося ми до Нового року чи не готуємося, вони приходять самі по собі. Це не перемога і тут можна нічого не робити. А от якими саме вони будуть, залежить насамперед від нас. І дуже бажано було б починати цю підготовку, ну, хоча б в вересні. А, уже як є, може наступного року буду більш розумніша і більш підготовлена. А неодмінним атрибутом Різдва завжди була і є коляда, і вона була завжди. От навіть наявність такої колядки, як «Сумний святий вечір», ще раз це підкреслює, що незалежно від будь-яких обставин приходить Різдво і дарує нам надію на краще. Одного разу я зустрічала Різдво в компанії людей із Закарпаття, ну, домашня така обстановка, і що мені дуже сподобалося в їхніх звичаях, це те, що вони нікого не чекають, прийдуть колядники добре, вони колядують самі, колядують, ну, атмосферно, колядують всі. І мало того, колядують все, що знають, тому що коли ми вже переспівали, що ми знали, то а, діти почали казати, а я от знаю таку колядку, але не повністю, і почали співати. А, оцей момент мені дуже-дуже сподобався і, так сказати, запав серденько, хотілося б його перенести й до нас. Ну, а, напевне, все ж таки те, що радянська влада до них прийшла на одне покоління пізніше, в них краща пам'ять, я так думаю. А я на цьому вам дякую. Зустрінемося ми з вами уже в новому році і будемо втілювати нові плани.